Сучасним дітям нудьгувати не доводиться. В магазинах постійно з'являються нові іграшки. Багатьма із них із задоволенням грають навіть дорослі. Пропонуємо дізнатись цікаві факти про іграшки. Всіма улюблений йо-йо вважається другою найдавнішою іграшкою в світі. Перші свідчення використання йо-йо з'явилися в Давній Греції в п'ятисотому столітті до нашої ери. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році випустили найдорожчого Мікі Мауса. Цей зразок відрізнявся від того, якого ми звикли бачити. Старий Мікі мав інший вираз обличчя, у нього були довші руки і інше розташування вух. Ця іграшка була придбана на аукціоні за вісімдесят три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. У дев'яностих роках книгою Гіннеса був зафіксований рекорд – найбільший повітряний змій. Площа його становила шістсот вісімдесят метрів квадратних. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році цей повітряний змій навіть літав над землею. А ось самий великий плюшевий ведмедик з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Фінляндії. Він досягав майже восьми метрів у висоту і важив вісімсот кілограмів. Самою знаменитою лялькою у світі є лялька Барбі. День народження Барбі – дев'яте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Дивовижні факти чекають нас і щодо конструктора Лего. Всього з шести деталей Лего можна скласти понад сто двадцять мільйонів комбінацій. Звучить переконливо, чи не так? Настільна гра під назвою «Монополія» вперше з'явилася на прилавках магазинів у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. А вигадав цю гру, яка незабаром стала популярною у всьому світі, безробітній на ім'я Чарльз Бероу. А незабаром він став мільйонером. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році канадець Дональд Мунро з'явився в офіс фірми «Арістоспел» з громісткою дерев'яною коробкою. То був настільний хокей. Згодом зі звичайної іграшки настільний хокей перетворився на серйозний вид спорту. Нині проводять навіть чемпіонати. Кубик Рубик спочатку був створений в якості інженерного проекту угорським скульптором Ерно Рубіком.
Батьки багатьох хлопчиків знають про таку чудову серію моделей машинок, як Hot Wheels. Найдорожчою машинкою з цієї серії став Volkswagen Beach Bomb тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в рожевому кольорі. Моделька пішла з аукціону за сімдесят дві тисячі доларів. Цікава історія виникнення конструктора, адже перший конструктор був створений Френком Хорнбі в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році для синів. Він мав металеві пластинки, які скріплювалися болтиками і гайками. Маючи намір створити засіб для чищення шпалер, Джозеф і Ноа Маквікер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році винайшли пластилін Play-Doh. Спочатку він був тільки в одному кольорі – брудно-білому. В наші дні пластилін має всі кольори веселки.